Побачила коментар на одному з моїх відео, типу, на відео ти ще нічого така, а в житті взагалі жах. Ну, спасибо за такий комплімент. Що б я взагалі робила без вашої думки?
Ки.
Насправді, дівчата, які ведуть блог, часто отримують такі подібні коментарі від людей, які, ну, в кожній бочці затичка. От вони не можуть пройти повз, їм треба вставити свої п'ять копійок, сказати, що ти їм не подобаєшся. Я на це взагалі не звертаю уваги.
Подобаєшся.
Я останні декілька років приділяю багато уваги догляду за своєю шкірою, і останнім часом помітила, що дорогі засоби не завжди ефективні. І я зараз користуюсь в основному бюджетними брендами. І зараз навіть моя шкіра виглядає у сто разів краще, ніж там п'ять років тому. І мої фаворити в бюджетному догляді зараз такий тонер бульбашковий від Recare і сироватка заспокійлива також від Recare.
Тому.
От вони коштують плюс-мінус двісті гривень, але навіть якщо подивитися на склад, там немає взагалі нічого лишнього.
От.
Там все спрямовано на дію продукту, ну і зовсім трохи там на текстуру. До речі, для їхнього сайту в мене є промокод, тому кому треба, будь ласка, користуйтесь.
Туру.
То до чого ж я, ви не звертайте уваги на такі коментарі, бо ми, дівчата, всі з вами прекрасні.
Ду.